Мирного ранку, любі малята! Я рада нашій зустрічі у творчій майстерні. Ось і осінь майже закінчилась, і на порозі вже зима. На вулиці прохолодно, дерева та кущі стоять вже без листочків. Тільки на горобині є ягідки. Гостинці для птахів узимку. І я, як спогад про осінь, пропоную вам намалювати осіннє дерево. Але перед початком роботи розглянемо зразок та розімнемо наші пальчики. Нумо до роботи.
Є на дереві гілки. На гілках є гілочки. Гілочки тоненькі, пальчики маленькі.
На аркуші заготовці малюємо стовбур та гілки коричневим кольором. За допомогою пензлика домальовуємо різнокольорові листочки та ватною паличкою малюємо червоні ягідки горобини. Нумо до роботи.
Беремо пензлик, опускаємо в водичку та в коричневу фарбу. Малюємо стовбур. Стовбур малюється зверху донизу. Ось так. Ще раз трішки донизу розширюємо, діти. Ось так. Зверху він вузенький, а донизу ширший. І малюємо гілки нашому дереві. Ось так. Тоненькі гілочки. Стовбур у нас широкий, а гілки тоненькі. Ось так стараємося. Молодці, я впевнена, у вас все виходить. Тепер пропоную намалювати кущ. Кущ, діти, стовбура немає, тільки з гілочок складається. Ось так, тільки гілочки. Ось так. Молодці. Так. А тепер пропоную намалювати маленьке деревце зі стовбуром. Так, зверху тонший у нас стовбур, а донизу йде товщий. Стараємося і домальовуємо гілки, діти. Я впевнена, у вас все виходить. Так.
Ось такі осінні дерева вийшли у мене. А зараз пропоную домалювати різнокольорові листочки. Перше я беру зелену фарбу. Прикладаючи пензлика, малюю листочки зеленого кольору. Ось так. По всіх гілочках, діти, стараємося. Зелених листочків я намалюю трішки, тому що восени їх зовсім мало. Так, миємо пензлика, беремо помаранчеву фарбу і домальовуємо помаранчеві листочки. Так. Приклали, забрали пензлик. Ось такі виходять. Утворюються у нас листочки. Наберемо ще фарби, миємо пензлика і набираємо жовту фарбу. І домальовуємо ще жовті листочки, діти. Ось такі осінні дерева в нас виходять. Так, стараємося. Так. Багато я вже жовтих листочків намалювала. Залишаємо пензлика, беремо ватну паличку і домальовуємо ягодки горобини червоного кольору. Ось так. Тепер ми з впевненістю можемо сказати, що дерево, яке ми намалювали, називається горобина. Ось такий спогад про осінь залишився у мене.
Діти, що ми малювали? Так, осінні дерева. Які кольори використовували?
Чим ми малювали? Молодці! Я впевнена, у вас вийшли гарні осінні дерева. І з нетерпінням чекаю на світлини ваших малюнків у коментарях. Бажаю вам, діти, творчих успіхів! Шановні батьки, підтримуйте своїх дітей у творчості та творіть разом із ними. А я вам кажу до побачення!